Кожен день крізь нас проходять сотні незнайомців, особливо у великих містах. І хто знає, можливо, хтось з них написав популярний трек чи опублікував відео у соцмережах, яке нам могло попастись. Ви знаєте, колись я вела аккаунт по одній ритм грі.
Пизда, блядь, эта дама выпила коктейль два шота, нахуй, как?
І на той час здобула достатньо уваги для такої вузької теми в українському тіктоці. І якось мої друзі увімкнули при мені мій гайд до гри, не підозрюючи, що то був мій аккаунт. Сказати, що мене це не потішило, нічого не сказати. Але я майже одразу розповіла, що то я, бо не втрималась. Ви думаєте, а нахіба я вам це розповідаю взагалі? Бо сюжет сьогоднішньої манхви трохи походить на цю ситуацію. І я думала, яку ж підводку зробити до відео. Привіт! Вітаю на каналі anlixy. Сьогодні на оглядовці в нас буде манхва «Моя біас сідає останнім потягом». Автором та художником виступає ця людина, нік якої я не можу нормально виговорити. І манхва на оглядовці – це її друга робота, але у жанрі романтики. Бо перша робота Ultra Alternate Character несподівано у жанрах екшен та фентезі. Авторка та сама людина, яка пробує себе ну у зовсім різних жанрах працювати, які ніколи не перетинаються. Зав'язка сюжету. Юун – студент, працюючий баристою. Його зміна закінчується пізно, тому він встигає лише на останній потяг. На платформі він часто бачить дівчину, і його цікавить, що вона ходить з гітарою та повертається пізно. Якось чекаючи, він вирішив послухати музику свого улюбленого гурту «Довгий полудень», але випадково не підключив навушники. До нього підійшла дівчина і зауважила про це. Ще й спитала, чи справді йому подобається «Довгий полудень». Хлопець виявився справжнім фанатом, у якого від згадування улюбленої групи з чужого рота починають зашкалювати емоції. Вони обговорюють, що «Довгий полудень» мало популярен, бо не продвигають себе та зберігають анонімність, і дівчина питає, чи варто їм розкритись. Юуну здається, що це не обов'язково, і як справжній шанувальник він любить гурт таким, який він є. Дівчина різко переводить тему, що вони вже бачились на платформі і що Юун глазів на неї. Він думав, що увага з його боку була неочевидною. І крінжує, бо боїться, що його можуть сприйняти за сталкера чи за когось гірше. Але він хоче подружитись з нею через меч по інтересам. Наступного разу дівчина сама взяла ініціативу у свої руки і запропонувала Юуну сісти біля неї. Вони спілкуються про роботу Юуна, а дівчина каже, що вона допізна розважається з чоловіками. Але то насправді був жарт. Вона так описувала репетиції своїх клієнтів у музичній студії, де вона там менеджерка. Вони і далі спілкуються про «Довгий полудень», і видно, як дівчина дивно ніяковіє. Та нарешті вони дізнаються про імена одне одного. Дівчину звуть Шин Хеїн. Та з її спогадів вона помічала Юуна та його добрі вчинки по відношенню до інших людей. Тому впевнена, що він гарна людина.
Хеїн, як ви вже зрозуміли, і є довгим полуднем, але розповідати про це боїться через травматичний досвід. І робить висновок, що її влаштовує бути просто Шин Хеїн, а не довгим полуднем для Йоуна. Це всього дві глави. Так, кожна глава дуже великого обсягу і читається як за три. Це ще за умови, що я не проговорювала деталі. Що ж, настав блок з обговорюванням персонажів, і надалі я прошу бути обережним, бо присутні спойлери. Перемотайте, будь ласка, на цей тайм-код, якщо не хочете нахапатись їх. Але якщо ви їх не боїтесь, то прошу. Хеїн. На перший погляд, рокерша, яка цікавиться музикою, має власну студію звукозапису та поводиться в очах головного героя та читачів круто. Жорстко жартує та іноді вішає лапшу на вуха, але швидко визнає, що то були приколи. З іншого боку, дівчина, яка зазнала булінгу зі сторони якоби подруг, що за її спиною глузували з того, чим вона займалась, а займалась вона музикою. І від того боїться розповідати головному герою, що вона і є довгий полудень. Бо, по-перше, вона боїться повторного досвіду, і, по-друге, вона боїться, що він буде їй видавати нещирі реакції на її творчість. Через те, що не захоче її образити, якщо, наприклад, йому не сподобається щось. Її можна зрозуміти. І в мене є єдине питання до Хеїн: їй справді було не стрьомно йти додому до хлопця, про якого ти нічого не знаєш? Мене просто не заспокоює думка те, як сильно вона довірилась рандомному чуваку з вокзалу. Звісно, алкоголь зіграв свою роль, він тут перекочував з іншого жанру, аби продвигати сюжет. І, звісно, вона бачила його добрі вчинки, але це не є безпечним, на мою думку. Так я душніла моралфак та все інше, бо ці дії ніяк не обговорюються у творі. І я підійму єдиний жовтий прапорець щодо дій персонажа. Але існує сюжетна броня, і з нею все рівно нічого такого не трапилось, але все ж ідея не дуже. Йоун. Милий молодий чоловік, який весь у роботі і навчанні, та його віддушиною становиться інді-гурт, у якому він розгледів щось неймовірне, тому з нетерпінням чекає кожного допису та нової пісні. Він нормальний головний герой, typical straight man, але не може не помітити його обережне ставлення до Хеїн. Його бентежать минулі помилки, про які він хоче забути. Але минуле його буквально наздоганяє у вигляді дівчини Арин, яка постійно навідується до нього. Ми ще не знаємо, що в них трапилось, але одно точно я можу сказати – у нього є типаж. Арин. Перше враження було не дуже від цього персонажа, вона спочатку мене бісила, але я подумала, а може автор і хоче, щоб читач так ставився до неї. Тому я потім розглядала її як персонажа, якого ще не розкрили. Але поводиться вона деколи занадто ліпучо.
Хьонже – популярний артист, який хоче запросити Довгий Полудень бути під крилом свого майбутнього лейблу. Його цікавить саме Довгий Полудень, в якому він, як продюсер, розгледів потенціал і спершу пропонує колаборацію з цим гуртом. Потім крізь роботу він здружився з Хеїн, та насправді він дає трохи неправильний орієнтир на стосунки головних героїв. Зараз поясню. Він каже, що кохання – це коли ти приховуєш слабкі частини та не грузиш партнера своїми проблемами. Я тут не згодна. Як на мене, він догори дригом перевернув це поняття. Тобто він підтримав Хеїн у тому, щоб далі не розповідати Юуну про свою справжню діяльність. Але в іншому мені сподобалось, як він одного разу привів до тями Хеїн, коли під час роботи її фокус був зміщений через непорозуміння з Юунем. Він настояв на тому, що так робота не робиться, і треба включатись, а не сидіти осторонь, бо тоді нема сенсу у їх співпраці. Мені подобається цей персонаж, бо все ж він і відчувається через всі ці моменти як жива людина. І так, є ще й інші персонажі, це колега Юуна, учасники гурту Довгого Полудня і вуйко Хеїн. Та про них мало можна що сказати, але вони дуже розбавляють твір. І нема почуття, ніби у світі є тільки два головних герої та третісортні персонажі. Поговоримо про плюси та мінуси. Плюси. Персонажі говорять. Точка. Не помітила, щоб у них були недомовки, ну, окрім головного секрету дівчини, на цьому будується сюжет. Хеїн спочатку казала, що хоче провести межу між нею та Юунем через те, що їй соромно з її п'яної поведінки, і чесно признала це. Вона не взяла та провела межу, просто тому, що подумала, що так буде краще. А спочатку сказала про це ротом, попередила про свої наміри. Де ви востаннє бачили, що про свої проблеми та таракани персонажі одразу говорили, а не ходили навколо одне одного тридцять глав. А потім з'ясовувалось, що то була повна хуйня, а не проблема. І Юн сам подумав, що його мало збентежила її поведінка, і сказав про це. І я це перетягнув плюси, те, що я трохи говорила про Хьондже, те, що персонажі справді відчуваються, ніби вони живі люди. В них усіх є свої заняття, робота, проблеми, минулі помилки та травми, які сформували їх орієнтир у житті, і по якому вони рухаються. І це відчувається, ніби твір дихає. Блядь, яблуко в художці ніколи так не задихає, як цей твір. Ще у роботі мені сподобався гумор, що вистроєний на неочікуваних рішеннях персонажів. Та те, як Хеїн стібалась над Юнем, теж було забавно.
Мінуси. Єдина условність манхви, яку я з натяжкою вважаю мінусом, це те, що неможливо послухати треки, які роблять і слухають персонажі. Мені б дуже хотілося послухати трек «Довгого полудня», бо це описується гарно, розповідається про цікаві деталі в самій пісні, але послухати ніяк. От знаєте, я б це порівнювала, ніби перед голодною собакою помахали шматком запашного м'яса і не дали. Було б цікаво, якщо б з манхвою, де тема музики виводиться на перший план, виходив ще й плейліст десь у Spotify. Це, звісно, така задрочка, але я думаю, багато б хто б зацінив і був би великий форс. Та це, звісно, лише мої вологі фантазії. Зараз буде невеликий спойлер, перемотайте сюди. Мені не сподобалось кліше, яке дуже вибивалося у творі. Коли Юун з колегою по роботі йшов під ручку під час їх корпоративу, і Хеїн зі своїм дядьком йшла також під ручку десь ввечері гуляти. Ви вже здогадались, що трапилось. Вони побачили одне одного і вирішили, що один одному бреше. Я тут згадала, що я взагалі-то читаю корейський комікс, але повертаючись до плюсів, слава Богу, Леді Баговський четверокутник вирішився за одну главу, а не десять чи тридцять. І, до речі, хотіла сказати про те, що Юн не впізнає Хеїн по голосу. Я не знаю, придиратись до цього чи ні, бо реально у деяких людей голос під час розмови та співу значно відрізняються, тому це, в принципі, виправдано. Але чи вважати це мінусом чи плюсом, навпаки, дуже складно. Таке для мене непонятне щось. Мальовка. Прийшлось трохи звикати, бо в такому стилі я давно нічого не читала. Довгі носи та підборіддя інколи забирали усю мою увагу, і було видно, як в перших главах Хеїн малювали дуже сексуалізовано. В наступних главах я цього не помічала, бо так почали потім малювати Юна. Видно, художник піднабив руку за сорок глав, бо мальовка помінялась в кращу сторону, і я думаю, далі буде тільки покращуватись. Обкладинки – це окрема розмова, мені вкатує, вони експериментальні та деколи передають ментальний стан персонажів, їх надії та жаль. Я б розглядала і розглядала б їх. Взагалі, у багатьох творах обкладинки – це найкрасивіша частина манхви, я так думаю. Якщо говорити про моє власне враження, я чудово відпочила під час читання цієї історії. Вона не обтяжуюча, цікава деякими поворотами, які стосуються розвитку стосунків між головними героями, і підходить, до речі, до дівчачої та хлопчачої аудиторії. Бо фансервісу вистачає на всіх, та і нам ведуть історію, перемикаючись з Юна на Хеїн і навпаки.
Що ж, оглядовка вийшла такою колоритною. Це все, з чим я хотіла поділитись. Щиро дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку та пишіть, чи сподобалась оглядовка. Пропонуйте ваші улюблені твори. До нових зустрічей. Па-па!